Гаджети є невід'ємною частиною нашого життя. Уявіть, що би було, якщо б ми жили без соціальних мереж та всесвітньої павутини. Погодьтеся, гаджети нам спрощують життя. Привіт! Мене звуть Даринка Попко, і сьогодні я вам розповім про гаджети, без яких було б важко жити дітям.
Отож, річ, завдяки якій ми завжди на зв'язку. І ні, зараз ми не про телефон, смарт-годинник. Цей гаджет став дуже популярним саме серед дітей. Як виявилося, наручний аксесуар зручно використовувати для дзвінків.
На ньому немає відеоігор, проте є інші не менш важливі функції. До прикладу, ти можеш через нього відправляти СМС або ж вімкнути сигнал СОС у різних екстрених ситуаціях. Також ти можеш зателефонувати своїм рідним та друзям через нього. А моє улюблене електронна книга – чудовий замінник того, щоб не носити з собою до школи гору книг. До того ж туди можна завантажити усю шкільну бібліотеку, навіть більше.
І, до речі, плюс для батьків: ігор туди накачати не можна, а чорно-білий чорнильний екран електронної книги подобається набагато більшій кількості користувачів, адже він більше схожий на паперовий варіант і майже не втомлює очі.
Ця історія 100% була у кожного. Ви, напевно, часто губите свої цінні речі та ключі від дому, бо стежити за своїми речима іноді важко. На щастя, можна купити спеціальний маячок та завантажити додаток на телефон. Через телефон ви зможете вистежувати ту річ, на яку ви його прикріпили.
А зараз розповім вам про щось дуже цікаве та віртуальне. Це окуляри віртуальної реальності. Неймовірний гаджет і для дітей, і для дорослих. Це штучно створений простір, який передається за допомогою органів чуття людини.
Отримувати свою популярність ці окуляри почали у 21 столітті, а розробляти їх почали у 60-х роках минулого століття. І нарешті трішки лайфхаків для навчання. Чи ви чули про таку штукенцію, як міні-принтер? Так-так, це як принтер, але у зменшеному розмірі. Завдяки його роботі ви зможете видруковувати частинки вашого конспекту та вклеювати їх у зошит.
Ви запитаєте, а як він знатиме, що друкувати? Все просто, його можна під'єднати до телефону. Ще одне диво техніки – фотоапарат, який може миттєво роздрукувати фото. Тобто в один момент фотографує, інший вже тримаєте у руці готову світлину.
Усі ці гаджети роблять наше життя простішим та цікавішим, але варто не забувати про реальний світ. Проводьте більше часу з рідними, а сучасна техніка нехай вам допоможе зберігати моменти. А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!